Коли ти переступаєш поріг операційної, ти повинен зрозуміти, що всі твої сімейні складнощі, всі твої там війна, душевні твої страждання повинні закінчитись в той момент, коли ти перевдягнувся, зайшов в операційну, тому що ти повинен розуміти, що від тебе залежить людське життя.
Угу.
Тому якщо на тебе щось давить, це означає, що, можливо, ще треба почекати з самостійними операціями, тому що стрес для хірурга – це найголовніший ворог. Тобто людина може бути технічно вже готова, але якщо на неї ще давить дуже стрес, вона може наробити помилок.
Угу.
В той же час треба сказати, що є такий вислів у нас в хірургії, що страх – це найкращий друг хірурга, тому що найгірші ускладнення відбуваються тоді, коли хірург думає, що він Бог. Він все може, він нічого не боїться, він зараз все зробить.
Угу.
Завжди хірург повинен розуміти, що ускладнення можливі у будь-якого хірурга, не дивлячись на те, на якому ти рівні зараз знаходишся, і завжди повинен трішки бути холодок, коли є якийсь відповідальний етап, це страховка від того, що ти наробиш якісь грубі помилки.